Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую ось такі пухкі булочки із кремовою фруктово-ягідною начинкою. Обов'язково додивіться до кінця. Для тіста беру один білок, жовток я поки що відокремила, він мені знадобиться. Далі цукор. Роблю подвійну норму тіста, тому цукру я кладу вісімдесят грамів і столова ложка ванільного цукру. Далі сіль, половину чайної ложечки, розтоплене вершкове масло, подвійна норма виходить сто грам. Далі тепле молоко додаю. І сюди ж відправляю дріжджі до сорока грамів. І все це перемішую. І тепер додаю борошно. Борошна на подвійну норму виходить до кілограма. Буду все рівно додавати не повністю, а частково. І тепер ще злегка поливаю олією, для того, щоб повністю не клеїлось до рук, накриваю харчовою плівкою і рушником, і ставлю в тепле місце, ну, на годинку не менше. Начинку я буду робити кремової консистенції. Для цього беру фрукти, ягоди. Можна взяти лише ягоди. Я хочу поєднати яблука, у мене свіжі, я їх нарізала. І беру полуницю. Тобто беру два компоненти. Сюди додаю цукор, подвійну норму, тобто склянка цукру. Фрукти, ягоди у мене також виходить шістсот грам, не менше. І для цього ще потрібна вода. Вода сто мілілітрів іде, але поки що я додаю зовсім трішки, для того, щоб все це разом почало варитися. Я буду збивати фрукти, ягоди разом, щоб була кремова консистенція. Я додала ну, буквально десь сорок мілілітрів і ставлю це все на вогонь, на повільний, для того, щоб у мене фрукти, ягоди трішки проварилися. Ось погляньте, фрукти я вже блендером перебила, вони почали вже закипати, я відставила для того, щоб додати туди залишки води, у мене залишилися, і крохмаль поєдную. Крохмаль, дивіться ще по фруктам, ягодам. Якщо вони дуже водянисті, то води потрібно трішки менше додавати. Це все розмішую, додаю до фрукт і ставлю заварювати, щоб маса була густою, але постійно помішую для того, щоб не підгоріло.
Погляньте, крем виходить ось такий дуже густий. Так, значить, оце все ми залишаємо. Можна накрити плівкою харчовою і залишити до повного остигання. Погляньте, тісто вже прямо тікає, воно добре зійшло, тому можна з ним уже працювати. Далі все просто. Змащую поверхню злегка олією і викладаю своє тісто. Я його розділю на дві частинки, бо в мене його багато, подвійна норма, тому для зручності я його розділю напополам. Так, одна частина. І розкочую його якомога в тонший пласт. Я викладаю начинку по всій поверхні, розподіляю, ось вона у мене густа. А далі закручую просто як рулет для початку. Погляньте, рулет увесь повітряний, начинка в ньому м'яка, вона не витікає, але все ж таки вона м'яка. Я роблю це ниткою. Можна, звісно, зробити це гострим ножем, але все рівно при натисканні ножа на тісто все рівно начинка буде вилазити і буде деформуватися саме тісто. Я взяла нитку і просто ось так роблю. І все. І відрізається помірний шматочок, і виставляю ось так свої булочки. Дивіться, ось так ось виходить. Я дуже близько їх не ставила один до одного, для того, щоб могли трішки ще підрости. Тому залишаю ще хвилин на двадцять, щоб ці булочки трішки збільшилися. Так, булочки вже дещо підійшли. Зараз я їх змастю жовтком і буду відправляти пекти. Ось булочки вже готові, випікала я їх при ста вісімдесяти градусах, десь півгодинки вони у мене готувалися. Далі можна посипати цукровою пудрою, я так і зроблю. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!